Всі дизелі Nissan за хвилину. Y D двадцять п'ять, два з половиною літри з дев'яносто восьмого по двадцятий. Навара, Pathfinder, М П триста. Масовий, тяговитий, дешевий у ремонті. Мінуси: ланцюг, Г Б Ц, форсунки. Т двадцять сім два і сім, атмосферник або турбо, Террано, Караван. Вибагливіший, старий двигун. Мінуси: слабенький та шумний. Q D тридцять два три і два, дев'яносто п'ятого по дві тисячі сьомий. Террано, Караван. Тихіше за двадцять сьомий, ресурс півмільйони плюс. Мінуси: ма-, дуже мало живих екземплярів є. Z D тридцять три нуль турбо дев'яносто дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Террано, Караван. Мінуси: перегрів, поршнева, паливна. R D двадцять вісім два і вісім, рядна шестірка. Патрол шістдесят, м'який хід, витривалий. Мінуси: слабкий для патрола, не тягне його. C D двадцять дизель дев'яностого по дві тисячі п'ятий, прем'єра, Bluebird, Сирена. Економний, простий. Мінуси: слабкий, старий, насоси течуть. М дев'ять R два нуль D C I дві тисячі шостий, два двадцятий, X-Trail, Qashqai, Koleos. Тихий, економніший. Мінуси. D P F, E E G R, ланцюг, форсунки. S двадцять три два три Twin Turbo дві тисячі п'ятнадцятого і дотепер Навара двадцять три економний, сучасний, мінуси, багато екології. Якщо вам заходять такі відео, підписуйтесь. <laughs> Підсумок. Загалом топ три. Т двадцять сім, Q D тридцять два, Y D двадцять п'ять. Топ три мінус. Z D тридцять, C D двадцять, М дев'ять R.